Актову залу навчально-виховного комплексу номер 3 нещодавно було не впізнати. На свято Андрія Первозваного вона стала справжньою українською хатою з рушниками, піччю, господиною та дівчатами із козаками. Молодь завітала до тітки Катерини не просто так, а на вечорниці, щоб досхочу порозважатися та на долю поворожити. Народознавчі свята, що розповідають дітям про звичаї дідів-прадідів, не є рідкістю в НВК номер 3.
Ми прищеплюємо любов дітям до рідного міста, до наших українських традицій. Коли вони досягнуть зрілого віку, я думаю, що вони з задоволенням будуть згадувати свої дитячі роки, роки навчання в нашому закладі і будуть виховувати своїх дітей теж в українських традиціях.
На вечорницях учні дізналися про особливості святкування Андрія, про те, що навіть дрова у печі, на яких потім випікають калиту, кладуть не так, як зазвичай. Діти багато співали, жартували, а хлопці, як годиться, намагались відкусити шматок калити. А коли по-чесному це зробити не вийшло, вдались до хитрощів.
Дайте калити трішки. Та кусай, Якове, може іншим хочеться. Ой, що? А що це в тебе на голові? Де? А ось де. Обдурив, як він калиту вкрав. Гуляй, товариство, наша калита.
З особливим нетерпінням андріївських вечорниць чекають дівчата, адже цього дня прийнято ворожити на судженого. А хто краще розуміється на ворожбі, ніж циганка? Вона й навчила красунь кільком способам.
Якщо хочете знати, чи вийдете цього року заміж чи ні, отако виходите на вулицю і йдете попід хатами, але уважно слухайте. Тако, як почули слово «йди», вийдете, а як почуєте «сядь», так і сядете цього року в дівках.
За дійством, яке підготували діти з педагогами, спостерігали батьки. Щоправда, пасивними глядачами вони були недовго. Господиня спочатку запросила позмагатись гостей у знанні українських пісень, а потім запропонувала татусям показати свою вправність.
Калиту кусати!
Калиту хочу кусати і пісню заспівати. А як її кусати, то буду тако співати, танцювати та й кусати.
А я, кажуть, пушу.
А я впишу, я вкушу. Покусаю його. А ну ще разок. А не виходить. А ще раз такого разу.
По Бердичеву я тільки перший раз я так зустрілася, що, наприклад, свято Андрія отак от популярно ми шикарно святкуємо. Це дуже добре для наших дітей, тому що, наприклад, я ще в своєму дитинстві ту калату раз вкусила, і бабушка сметаною мене тут розвезла, так як у нас сьогодні папи наші показували.
Надо, щоб більше таких українських от традицій більше процвітали. От в НВК номер 3 кожне свято, чи релігійне, чи державне свято святкується широко, і так, що і батькам цікаво, ну і діти всі на емоціях, вони на йоржиках, вони тиждень до цього готуються мінімум, костюми продумані, прически ці зробили. Ну, коротше, тільки-тільки плюс.
Дехто з гостей сприймає старовинне свято Андрія не як диковинку, а частину свого життя.
Кожного року вдома проводимо такий, значить, ну, як ритуал. Завжди в нас є калата. Як ми не купляємо в магазині, то я печу. От, і обов'язково, щоб всередині була дирочка, підвішуємо. От, і дідушка, ну це мій чоловік, Григорій Антонович, завжди він сідає, бере, значить, помазочок, там розводить мило, от, сідають на коцюбу і їдуть, їду, їду, калату кусаю, я буду по губах писати. І так нас цілим рядочком. Це дуже завжди весело, це кожного року ми так це проводимо. О, і дуже так ми ждемо, дітки ждуть, і сьогодні вони до нас прийдуть, чоловік прийде з роботи, ми це будемо робити.
Найкраще у дитячій пам'яті відкладається те, що сильно вражає, кажуть освітяни. Тож очевидно, що традицію відзначення одного з найяскравіших народних свят учні запам'ятають надовго.
Я перший раз знала про таке свято, мені дуже було весело. Треба святкувати ввечері з хлопцями і з дівчатами, треба гадати, їсти вареники, калиту пекти, треба і грати так, як сьогодні ми поіграли.
Багато мені інтересного понравилося. І з дівчатами танцювати, і Андрійський вечір, і тітка Катерина мені розказала, що такі є вечорниці. Я тепер, знаєте, я буду своєю сім'єю завжди його празднувати.
Скажи, будь ласка, а що на андріївських вечорницях роблять дівчата, а що роблять хлопці?
Хлопці, як козаки, ну, буває, танцюють, жартують теж бувають. А дівчата розказують про себе, ну, хочуть дізнатися, щоб була парубок, щоб в неї був, женилася. А хлопці просто, ну, собі, це ж як, вони ж їм же ж не кажуть, щоб вони іменно хотіли женитися, а це для дівчат як праздник, считай. То для нас він, ну, не дуже так як.
Після усіх забав та ворожіння на учасників вечорниць чекало смачне завершення. Гостинний колектив НВК номер 3 почастував усіх пиріжками, варениками та узваром.